В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні перше червня, календарний початок літа. В Монголії День матері і дитини, в Ісландії День моря, на Багамах День праці, в Україні річниця початку переможної битви війська Богдана Хмельницького під Батогом. У календарі ООН Всесвітній день молока, Всесвітній день батьків і Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Цій даті наш телеканал присвятив благодійний марафон з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Зібрані за його допомогою кошти підуть на медичну підтримку Максима Рослика із Черняхівського району, якому лікарі обіцяють повернути слух. До благодійної допомоги хлопчику долучився і колектив телецентру, зібравши для Максимчика певну суму грошей. Ми переконані, що і глядачі обласного телебачення не будуть байдужими і проявлять притаманне поліщукам щире благодійництво і перерахують, хто скільки зможе. Кошти на благодійний рахунок мами хлопчика Олени Миколаївни Рослик. Номер картки у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім сорок один вісімдесят чотири нуль вісім чотирнадцять. Номер картки мами Максима Рослика ви також можете побачити на нашому сайті. Що ж, сьогодні Міжнародний день захисту дітей, і ми з нагоди цього свята провели опитування земляків і отримали цікаві побажання діткам.
Ну, що побажати нашим діткам? Перш за все, мирного неба над головою, щасливого дитинства.
Щоб вони були здорові і щасливі, і щоб їх батьки так само.
Найшвидше побажала б, щоб вони мали щасливе майбутнє, що змогу навч... що змогли навчатися в школах, які добре обладнані сучасними технічними засобами.
Я бажаю всім діткам України тільки міцного здоров'я і ніколи не хворіти.
Любові від своїх батьків, від інших людей. Благополуччя.
Все мы дети нашей державы, все мы дети планеты Земля. Э, Взрослым оставаться такими же романтичными и жизнерадостными, как дети, а детям, чтобы они чувствовали заботу родителей и всех взрослых. Счастья на земле и мира.
Верховна Рада вчора відмовилася підвищити прожитковий мінімум і скасувати податок на пенсії працюючим пенсіонерам. А Кабмін зменшив норматив споживання газу для отримувачів субсидій з семи до п'яти з половиною кубометрів на квадратний метр площі. І ще про резонансні минулі та очікувані події у нашому краї та світі. Сьогодні у Львові оголошено день жалоби за трьома загиблими рятувальниками, що опинилися під завалами на Грибовицькому сміттєзвалищі. Міністерство екології заявило, що перевірить усі сміттєзвалища держави. З першого червня в Україні заборонено денний рух фур та інших важких вантажних автомобілів автошляхами державного значення. Імпортні автомобілі в Україні стануть дешевими. З окупованого Криму Росія вивезла дві тисячі двісті ув'язнених, а за даними ООН у світі сорок шість мільйонів людей живуть у рабстві. Не вщухає резонанс довкола пожежі в пансіонаті для літніх людей поблизу Києва, жертвами якої стали сімнадцять із тридцяти п'яти її підопічних. Серед тих, хто рятував стариків тієї страшної ночі, була і наша сорокадев'ятирічна землячка, медсестра, яка працювала в пансіонаті. Вона задихнулася від чадного газу. Вчора її поховали на малій батьківщині у Баранівському районі. Папа Римський Франциск призначив єпископом Віталія Скомаровського апостольським адміністратором Київсько-Житомирської дієцезії. І ще про небуденні події в нашій області. Завтра Житомир очікує на приїзд міністра освіти Лілії Гриневич і дружини президента України Марини Порошенко. другого червня в Житомирі пройде фестиваль художньої самодіяльності шести вищих аграрних навчальних закладів області. У Житомирському аеропорту завтра розпочнеться чотириденний авіазліт імені Сергія Корольова. Благодійний фонд «Сім'я» готує в Житомирі профорієнтаційний дитячий захід «Місто професій». А у неділю у Житомирі презентують книгу спогадів про письменника, дисидента Євгена Концевича «Лицар нескореного духу». Нашу щоденну ювілейну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою цікавих фактів про нього. Виявляється, що саме Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. У відвертому листі до галицької української молодежі тисяча дев'ятсот п'ятого року Франко писав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів».
І народний календар наші пращури помітили, якщо перші два дні червня йде дощ, весь місяць буде сухим, а літо теплим. А якщо літо розпочинається з холодів, то наступні сорок днів будуть холодними. Що ж, я бажаю вам гарної погоди і лише теплих, сонячних і позитивних літніх днів з приємними новинами і цікавими подіями у житті. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!